Якщо поглянути у 2025 рік, постійне припинення вогню в Газі все ще може бути недосяжним. Війна на виснаження в Україні може тривати, а Китай продовжить залишатися загрозою. Незалежно від того, хто переможе на президентських виборах – Джо Байден чи Дональд Трамп, ці виклики залишаться. Зовнішня політика Байдена під час його другого терміну буде базуватися на тих же принципах, що й під час першого – глобальне лідерство та багатовекторність.
Сполучені Штати будуть конкурувати і конкуруватимуть енергійно, і будуть лідирувати на основі наших цінностей і нашої сили. Ми будемо захищати наших союзників і друзів.
Крім того, фокусуватися на сфері, яку, на думку адміністрації Байдена, варто покращити.
It goes back to where I don't think we've gone as far as we could go, is a major initiative with the Congress aimed at truly delivering on the promise of unlocking resources for the developing world.
Головна ініціатива з Конгресом спрямована на справжнє виконання обіцянки розблокувати ресурси для країн, що розвиваються.
Це означає більше американських інвестицій у програми полегшення виплати кредитів, реформи з розвитку банківського сектору та різноманітні інфраструктурні проєкти в усьому світі. Мета – дати відсіч ініціативам Китаю щодо глобального розвитку. США підтримуватимуть різні міжнародні проєкти, такі як коридор Лобіто, що з'єднує Замбію, Демократичну Республіку Конго та Анголу.
We can not only build out a transportation capacity to help ensure that we have the inputs for our clean energy supply chains, but also unlock Africa's vast agricultural potential by getting goods to market, and also unlock a digital transformation across that area.
Ми можемо не лише розвинути транспортні потужності, щоб забезпечити ресурси для нашого ланцюжка постачання чистої енергії, а й розкрити величезний сільськогосподарський потенціал Африки, доставляючи товари на глобальний ринок, а також розблокувати цифрову трансформацію у цьому регіоні.
У разі перемоги Трампа міжнародному розвитку не буде стільки уваги.
Зробити Америку багатшою, безпечнішою, сильнішою, гордішою і красивішою, ніж будь-коли раніше. Думаю, у нас для цього останній шанс.
Хоча гасло Трампа «Америка понад усе» – це не означає, що його зовнішня політика ізоляціоністська.
Mercantilist, sure.
Меркантиліст – звичайно, трансакціоналіст – так, але я вважаю, що найцікавішою частиною його зовнішньої політики є та межа, до якої, відповідно з його баченням, можна в різний спосіб використовувати інструменти американського впливу.
Transactionalist, yes. But I think the most interesting part of his foreign policy is just the degree to which his vision of the tools of U.S. power be used in a different way.
Непохитна підтримка Ізраїлю, допомога Україні, базована на умовах, та сильне суперництво з Китаєм. Це принципи зовнішньої політики, запропоновані для другого терміну аналітичним центром America First Policy Institute, який пов'язаний з Трампом.
Those are three areas that any incoming America First administration is going to have to deal with, and it's going to have to put that peace through strength test, right?
Це три питання, з якими доведеться мати справу будь-якій новій адміністрації, і їй доведеться випробовувати підхід «мир через силу».
That approach to the test.
Хоча поки невідомо, хто переможе в листопаді, зрозуміло, що зовнішня політика не буде вирішальним фактором кампанії. Опитування показують, що більшість американців насамперед стурбовані інфляцією, економікою, імміграцією та злочинністю, ніж діяльністю США за кордоном. Ірина Шинкаренко, Петсі Відакусфара, «Голос Америки», Вашингтон.